Дивись, я, коротше, йду сюди, от зараз прийду.
Робота, хто її там бачить, хтось там сидить в кабінеті, які документи пише, хтось ще там щось робить. Але ваша робота, вона, вона на виду. Вона на виду, і люди дають оцінку вашій роботі в нашому місті, в нашому. Повірте, це не, не кожної галузі люди можуть таке пропонувати. Тому е, мене, я радий, що в мене така можливість вам це висловити, висловити на такому вашому професійному е, святі.
Алексєєнка Руслана Михайлівна.
Вітаю вас з найкращим побажанням.
Гонтарь Наталія Сергіївна.
Вітаю. Дякую.
Щербаченко Станіслав Дмитрович.
Вітаю. Дякую за роботу. З найкращим побажанням.
Дмитро Володимирович.
Вітаю. Найкращим побажаннями. Удачі. Це, оказується, ви таку красоту наводите в місті, да? От на кому тримається весь водоканал. Да? Да, я вас вітаю.
Сало Віталій Віталійович.
Озеленювач – сама красива професія у нас. Тут всі, всі хочуть бачити наше місто красивим.
Муха Григорій Васильович.
Я очень рад, что мне как бы так судьбой был дан такой шанс поработать с такими действительно ответственными, грамотными людьми.
Я вже працюю не один год, п'ятнадцять років проработав в Южненському водоканалі.
Ну, ще що сказати. Хочу поздравити не тільки весь водоканал, хочу поздравити весь всіх працівників жило-комунальної услуги, побажати їм щастя, здоров'я, всього самого хорошого і так продовжати працювати. Роботу ми любимо, <laughs> без неї не можемо. Якщо б не любили, то вже б не працювали, бо вже трохи проробили, вже мені шістдесят два роки. Так що життя я пройшов, без водоканалу не можу. По аварії виїжджаємо і рано виходимо, рано лягаємо, поздно, ніч, ну, все буває.
Чи приходить молоде покоління, чи доводиться вам передавати свій досвід для...
Ну, молоді поки нас служать, захищають, як то говориться, наш стариків. А ми що можемо, поки молодіжі у нас немає, поки ми на цьому фронті.
Звичайно, приємно, коли відзначають, помічають твою роботу. Ну і я дякую, що оцінили мій вклад в роботу Южтеплокомуненерго. Робота контролера у нас пов'язана з перевіркою теплолічильників, з документацією. Ну, бувають і спілкування з людьми по телефону, різні бувають випадки, але стараємося бути комунікабельними, розумінням відноситися, як люди в певний час реагують на якісь зауваження чи ще щось. По-різному буває.
А скільки років ви вже в своїй професії і чому саме в такій сфері вирішили працювати?
В цій сфері, можна сказати, недовго, тринадцять років всього-навсього. До цього працювала в школі, а потім з виходом на пенсію вирішила ще попрацювати. І дуже задоволена. Колектив у нас чудовий.
Приємно отримувати такі відзнаки, особливо в цей тяжкий час для всіх. Для мене, як для молодого спеціаліста, отримати відзнаку від районної адміністрації дуже, ну, приємно, це мотивує, це дає якусь наснагу далі щось робити, якось проявляти себе. В мене є відзнака від міського голови, подяка, грамота, і сьогодні, і в цей час дуже приємно і значуща така нагорода.
А що входить у ваші обов'язки? Що, чим конкретно займаєтеся?
Я відповідаю на заяви мешканців. Я секретар по, я секретар комісії по обстеженню руйнування внаслідок російської агресії. В мене контролі, ну, така робота, яка кожен день, там, контролі, відповіді мешканцям, телефонні розмови з мешканцями. Знаєте, зараз такий час люди, ну, раніше в житлово-комунальне господарство дзвонили люди з проблемами. У нас, ну, не дзвонять з, Для того, щоб подякувати. <laughs> Нам дзвонять, коли щось трапляється. А зараз, особливо воєнний час, ще більше проблем, тому що от у нас були випадки, люди дзвонять, їм здається, що в них із-за того, що здетонувала бомба на пляжі, в них якісь руйнування. Тобто суспільство, населення стало ще більш занепокоєне. Дуже багато щодо відключення електропостачання, тому що дуже багато маленьких дітей, мам, які не можуть приготувати їжу через електроплити. І ви знаєте, якщо раніше це були якісь снігові завали, то сьогодні це такі більш важливіші, ну, проблеми. І люди більш гостро почали оцінювати ці блага цивілізації, коли вони в них є, щоб не було проблем, питань, які вони не могли вирішити, щоб всі лиха оминали їх і, звісно, добробут в їхніх сім'ях.
Сьогодні свято у всіх працівників житлово-комунального господарства. Воно у нас взагалі відмічається вісімнадцятого березня. Ну, сьогодні у нас п'ятниця. От, тому ми напередодні свята ми сьогодні зібралися. Е, усі підприємства міста, вони злагоджено працюють, ми це бачимо, вже другий рік війни йде. От, але ми підтримуємо місто. І ці люди кожного дня виходять і роблять свою працю. Таку і нелегку, тому що, ви знаєте, є різні погодні умови, в яких вони працюють. Буває і вітер, і дощ, і сніг, а треба працювати, тому що місто має бути прибрано, має бути функціональним, щоб була вода, світло, тепло. І ці люди над цим працюють кожного дня, за що їм хочеться. Бажаю сказати велике дякую цим людям, тому що вони себе таку нелегку справу для себе обрали і дуже добре її роблять. Усі підприємства міста, це і наш і водоканал, це наша міська котельня Ютка, це оба підприємства, які займаються благоустроєм та прибиранням, це Южненське узбережжя та Екосервіс. Ці підприємства насамперед, вони на них найбільша нагрузка, і вони поки до сьогоднішнього дня впораються. Так що хочеться їм побажати їм всім здоров'я, щастя, ну, мирного неба над нами всіми.
Е, Скільки працівників сьогодні отримали відзнаки за свою роботу?
дванадцять працівників. Це було, на жаль, одна жінка у нас захворіла, сьогодні її не було. От, а так інші у нас всі сьогодні були. В нас ще сьогодні там декілька е, працівників нашого, нашого, нашого господарства поїхали там е, на обласному рівні. Там здійснюється така, такий захід, це буде теж поздоровлення з Днем Ж К Х та буде така святкова вистава у театрі. Тому вони поїхали туди, часть працівників. Ну, інші, інші тут з нами. Так що будемо так собі сподіватися, що все буде добре з нашим містом, поки в нас є такі люди. Абсолютно більшість нікуди не, не поїхала, а жоден із керівників, жоден з керівників там не залишив свого місця праці там, ні на тиждень, ні на там, три дні, ні на скільки. Працювали, як працювали. От, у своєму штатному режимі. Всі були, усі були в, у місті. Так що так ми, так в нас такі правила. Ну, задача утримувати місто. Утримувати так, щоб всі южниці собі почували в нашому місті комфортно, бачили те, що про місто дбають, от, що, що то, той порядок, який є зараз у місті, він, це наша візитна картка. І воно так должно бути кожного дня. В зв'язку з тим, що у нас громада наша виросла, і у нас додавалось багато кілометрів наружного освітлення. Це і в Білярах, і в Булдинки, і в Кошарах, і в Сичавці. І ми зараз одною єдиницею техніки, дуже сложною одиницею техніки, одною обслуговувати це. Тому нам потрібно, край потрібно придбати найближчим часом ще одну вишку. Цей транспорт ще використовується для підрізки деревів, дерев. О, тому це нам потрібно, якщо буде така можливість, ми зараз вивчаємо, бо будемо вивчати пропозиції, дивитися на можливості міського бюджету, тому що ми це планували зробити ще напередодні війни. Але, на жаль, тоді не склалося, не було пропозиції такої, які могли б ті в стислі сроки це поставити. А наступного року, коли ми планувалися закінчити, все, все-таки цю, цю справу, на жаль, у нас трапилася агресія військова, і тому ми... Але зараз ми бачимо, що ми вже почали, вимкнули освітлення наружне, і тому треба його обслуговувати. Є багато таких завдань, які треба виконувати з цією спецтехнікою, тому будемо про це дбати. Так, у мене є і сподівання, що, може, у цьому році ми все-таки зможемо придбати.